Надійшло повідомлення, що в одному із гаражів було виявлено сипучу речовину, зовні схожі на вибухову. Наші спеціалісти поїхали на місце. Під час детального огляду були виявлені не тільки речовини, але і боєприпаси часів Великої Вітчизняної війни. Серед них були і противотанкові гранати, і ручні гранати, і подствольні гранати, і мінометні міни, і артснаряди різних калібрів, і безпосередньо вже вище згадана сипуча речовина зовні схожа як на порох, так і на тротил. На місці було встановлено, що вони відносяться до першої категорії, це надзвичайно небезпечні, які підлягають знищенню на спеціалізованому полігоні. Відповідно, на такому етапі досліджувати їх неможливо. Було прийнято рішення транспортувати на спеціалізований полігон, де вони були знищені, були відібрані відповідні зразки для подальшого проведення відповідних експертиз.
Готовий. Огонь!